Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Ну і, в принципі, актуальне доволі питання у зв'язку з нещодавними подіями. Отже, мова про е, хімічний завод в Армянську. Кримський титан, здається, чи якось так він називається. Ну, одним словом, хімічний завод в Армянську. Ось буквально кілька днів тому пройшла інформація, що його там орки також замінували. Ну, мої колеги по цеху вже подивились, я дивився, да? Е, от, а, ну, відповідно, але після подій на Каховській ГЕС, знаєте, є сенс туди подивитися і звернути увагу, що там і до чого. Ну, добре, менше слів, більше діла. Поїхали. Добре, давайте для початку взагалі інформацію перевіримо, тому що, знов-таки, це було заяви більше від орків, на, ну, відповідно, варто перевірити. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни е, замінували хімічний завод в Армянську, який в Криму? Хай скажуть вони правду. Так, дві руни відразу. Маннас Гебо. Отав перевернутий. Зараза, а таки да, дійсно. Ну, маж нема, в принципі, що дивуватись. Що у нас тут? Евас, Гебо, Отав перевернутий. Дивіться, про що мова. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини. Дивіться, про що мова. Ось дивіться, певний рух є. Рух, зокрема, да? І про що мова? Рух і ну, відкриття певних перспектив, да. Про це от мова. Тобто, дійсно, туди якусь заразу завезли, скажімо так. Ось дивіться, падає Гебо. Ну, подаруночок такий собі в лапках, да? З одного боку, а з другого боку партнерство. Ну, це що? Це, да, це план, тобто там взаємодія різних підрозділів. Хто там? Спецслужби російські, там, підривники російські, отакого, такого от плану мені бачиться. І дивіться, а що, куди це все йде? Да ось до чого, отал перевернутий. Ага, до збитків воно все йде, з одного боку. А з другого боку, ну це що у них, знаєте, знов таки можуть натворити не те, що запланували. Ну добре, це таке, гаразд. Хотілося б порадувати, але на жаль. Ну добре. Дякую за відповіді.
Давайте подивимось, чи дійсно є плани підірвати. Ну, хоча замінувати замінували, да? Ну, е- але ж, але ж. Мож, можна багато планувати, але не факт, що вдасться. Давайте подивимось. Добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно у росіян є плани підірвати хімічний завод в Армянську? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Вуньо. Беркана перевернута. А, ну добре, тут розкладу. Соло. Хагалас. А оце вже не гарно. Єро. Зараза. Да, дійсно. Ну, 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 терористи. Хочеться, звичайно, крити матом, але YouTube не пропустить. Терористи просто. Дивіться, що у нас тут. Ну, навіть руни показали певні умови, так, так би мовити, тих планів. Про що мова? Наутіс перевернутий, Вуньо, Беркана перевернута, Соло, Хагалас, Єра. Ось дивіться, Наутіс перевернутий, про що мова? Е, про те, що про складнощі. Коли у них прижмуть, що називається, їх на фронті, да? От тоді у них такий от, е, що називається, так не доставайся ж ти нікому. Так оце от, от, от проглядається. З одного боку. З другого боку, це все одно руна долі перевернута. Ну, тобто, чи сто відсотків це прям судилося і цього не можна... Е, Боже, не можна від цього відійти? Да ні. Тобто, ну, можна, можна запобігти. Ну, але, але, нюанси є. Дивіться, про що мова. Е, Вуньо, радість, да, у них від того буде радість однозначно, знаєте, ну, терористи, я ж кажу, ось Беркана перевернута. А це про збитки, да, це якраз, ну, і про, про руйнування, про деградацію, ну, відповідно, заводу, да, ну, зокрема, і про шкоду для здоров'я людей, адже ця руна саме і здоров'я означає, в тому числі. Ага. От дивіться, Соуло, да, руна перемоги з одного боку, а з другого боку це якраз ем, сонце, вибух, якщо хочете. Ось, зокрема, оця от зв'язка мені ну, ну страшно не подобається. Тому що, е, знаєте, якщо дивитися, дивитись на населений пункт, то це там, ну, може бути як раптова перемога, да? То тут якби трошки воно по-другому мені побачилось, і от, зокрема, чому я так кажу. От, про що мова? Ну, да, да, чи є, чи є в них плани підірвати? Да, є. Однозначно. Ну, вони ж безбашені, що тут, що тут сказати?
Угу. Ну, давайте подивимось, чи можна буде цього уникнути. Ну і варто буде запитати, а чи підірвуть, бо плани у них там і до Ла-Манша додійти, да? Але і НАТО перемогти, і так далі. Але не, <laughs> ну, ми всі розуміємо, да? Ну, дивіться, Єра на завершення все рівно падає. Це, з одного боку, як завершення циклу, ну, в принципі, під берканою перевернуто, зрозуміло. Цикл деградації, якщо, да, в результаті підриву, ось. А з другого боку, можливо, благоприємне завершення. Ну, тобто те, що я кажу, що можна, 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 ну, уникнути, одним словом. Давайте подивимось, до речі, а чи є шанси такі. Отже ж, <clears throat> дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи є шанси і можливості уникнути того, щоб росіяни підірвали е, завод в Армянську? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Евас перевернутий. Іса. Маннас перевернутий. Ох і наборчик, звичайно. Ну добре, докладу. Що у нас тут? Дагас. Урус перевернутий. Вуньо перевернуто. Ну, дивіться, шанси, звичайно, є, але я б сказав, що вони невеликі, будемо так говорити. Є, але є все рівно. Про що мова? Ну, дивіться, з одного боку падає перша руна вищих сил, да? Ну, добре, давайте все назву. Джевірт пуста руна, Евас перевернутий, Іса, Маннас перевернутий, Дагас, Урус перевернутий, Вуньо перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, що мене не радує в даному питанні. Але дивіться, про що мова? Тобто, ось відразу падає вищі сили, по-перше, а по-друге падає, що ще ну, майбутнє, знаєте, формується, воно ще сто відсотків не визначено. Є шанс уникнути, да, однозначно. Дивіться, Евас перевернутий, ну що це? Це якраз, да, ну, втеча їх звідти, фактично, да, будемо говорити. Обмежити їм рух звідти, да, ну ось, до речі, про обмеження руху і блокування. В даному випадку блокування взагалі такої ситуації, блокування варіанта. Хоча можна як обмеження руху розглянути. Тобто, ну що, їх придавили там, да, і вони щось зробили. Ну ось, ухід їхній звідти, да? Ну, зокрема, може як ухід в кращий світ програтись. Ну, все-таки вихід просто, ну, знаєте, вийшли, видавили їх звідти, змусили вийти. Ось падає трансформація ситуації, під вищими силами, до речі. Е, тобто, ну, є, є шанс уникнути, да. Потужна руна, ну, але, але, але інші не дуже радують, будемо говорити.
Дивіться, далі що, Урус перевернутий. Ну це що? Це щоб у них... Ну, до речі, воно може якесь здоров'я також програтись. Тобто, ну, шкода здоров'ю, да? Так і саме як брак сили. Тобто, ну, ось дослівно, дивіться, сила уходить їхня звідти, да? Ви витіснити їх звідти, змусити піти. От. Ну і на кінець все рівно, Вуньо перевернуто падає, бачите, все рівно ще сумні новини. Але під Ісою, тобто можна заблокувати оці от самі сумні новини. Ну, неоднозначно, отже ж, зараза. Ну добре, давайте в лоб запитаємо. Тобто плани є, да, шанси уникнути є, а чи вони це зроблять? Добре, дякую за відповіді. От щоб, до речі, світ надавив на них, да, і деякі організації з трьох літер і не тільки розчухались. От було б непогано. Може б тоді і програвся, бо той шанс уникнути. Ну, але ж поки сидять на одному місці, да? Добре, дякую за відповіді. Добре. Ну, давайте добре, в лоб задам, щоб уже будь-що буде. Гаразд. Ем, от, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, ну, в результаті всього, по факту, так як на даний момент ситуація виглядає, росіяни таки е, підірвуть хімічний завод в, Арма... в Армянську, той який в Криму? Хай скажуть, що неправда. Єра. Соло. Феху перевернуто. Ну добре. Шишо. Лагус. Гебо. Кано перевернуто. От зараза. Ну, терористи. Ну, терористи і все, хоч ти вбийся. Ну, добре, дивіться, тут, в принципі, не настільки все погано з одного боку. А з другого боку, на жаль, є нюанси. Ну, дивіться, чи точно підірвуть? А, шанс великий, да. Но не сто відсотків. Є все-таки, ось бачите, є можливості уникнути. Ну, те саме, що і раніше руни показував. Ну, добре, давайте про все по порядку. Що в, що у нас тут? До речі, цікаво, де що руни показали, зараз поясню. М-м, да, цікава інформація стала приходити. Ну, зараз. Добре, і що у нас тут? Єра, Соло, Феху перевернута, Лагус, Гебо, Кано перевернуто. Про що мова? Ось дивіться, ну, да, з одного боку завершення циклу, з другого боку результат раніше проробленої роботи. Ну, мінували, да, мінували, однозначно. Соло, в даному випадку як руна перемоги, тобто, ну, е, мається на увазі, що можна цього уникнути. Це одна її трактовка. А друга трактовка це якраз, блін, про вибух. М-м, на жаль.
Але ось вам, дивіться, збитки падають, феху перевернута. Да? З одного боку. Ось дивіться Лагус. Це, ну, з одного боку, знаєте, правильний вектор, з другого боку прийшло розуміння, ну, що це якраз, ну, що це в нас? Це в нас як вода, да, так і, зокрема, пара може бути, да? Як один із агрегатних станів води. Ну, хімікатів, відповідно. Про що мова? Тобто, куди буде вітер? Знов таки, якщо так, да? І, ну, але, але. Дивіться, ось падає Гебо, да? Партнерство. Тут точно партнерство. Тобто, ну що це? Можна, можна запобігнути. Знов таки, кажуть, що якщо, але має, ну, і певні країни, і певні організації мають, що називається, почухастись і прискоритись. Тому що, тому що, бо ума ось хватить зробити. Е, от, про це мова. Тобто, ну, шанси є уникнути з одного боку, да? З другого боку, це про що? Це, ну, дивіться, оце от, ну, вектор на партнерство, якщо так, якщо подивитись іншу трактовку. Тобто, дивіться, вектор на партнерство, про що мова? Тобто, ну, шантажуватимуть, да, але прям це вже, ну, край, крайнє рішення, якщо що називається, наші вже на підступах до Криму будуть, отам треба вже бути обережним. Можливо, о, до речі, я знаю, що ще треба буде запитати. Тобто, ось про що мова. Ну, поки що, бачите, поки що тримається, є ще шанс уникнути. Ось Кано. Ну, це, це зокрема, я з одного боку, як про невдачі, да, певні по питанню. Так, з другого боку, і певна інформація прикривається. Знову таки, я ж кажу, що шанси є уникнути. Чи вдасться? Оце давайте запитаємо. Хороше питання. Все-таки. Ну, на, на даний момент дійсно великий шанс, що у них ума може вистачити підірвати той завод. Але, до речі, що я ще не сказав, ось поки не прибрав, ось Кано перевернута, це про що говорить? Це про невдачі можуть бути, ну, я ж і кажу, у них дві лівих, да? Тобто щось їм вдасться підірвати, але там не все, і збитки будуть не настільки великі, як би могли бути. Ось таке мені тут ще, до речі, побачилось. Ну, на щастя, краще б взагалі уникнути це. А ну добре, давайте запитаємо ще дещо. М-м, цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є у нашого військового командування якийсь план по звільненню хімічного заводу в Армянську, щоб уникнути катастрофи? Хай скажуть вони правду.
Беркана перевернута. Ейвас. Маннас перевернутий. Ну-ну, гаразд, і що? Турісас. Вуньо перевернута. Дагас. Ну і куди? Евас. Ага, ага. Так дійсно, є певний план. Ну тут навіть дещо показали. Не, напевно, не буду світити. Ну, добре, розкажу по мінімуму те, що можна. Дивіться. Про що мова? Ось деградація відбувається. Да? Це не по питанню, це, зокрема, те, що зараз на заводі. Завод деградує, тому що що? Тому що там ось оборонці сидять, да? Орки. План в тому, щоб їх звідти, ну, ви зрозуміли, певними шляхами. Тут ось, до речі, навіть дещо показується. Ну, не все буду розповідати. Ну і ось результат цих всіх дій, ось, щоб вони звідти пішли. Да? І завод залишився в спокої. Є там певний план. Гаразд. Тільки б реалізували б його пошвидше, щоб не сталося такого нічого. Ну, добре. Загалом, загалом, є нюанси, але, але. Ну, так як я й кажу, на жаль, хотілося б порадувати, але на даний момент ситуація так виглядає, що шанси великі, що вони таки щось втворять. Чи є можливість уникнути? Да, є. Чи вдасться? Ну, побачимо. Скажімо так, тут не все так. Плани є, до речі, стосовно звільнення заводу і так далі. Як це там обережно зробити, щоб, щоб було все добре. Ну, добре. Частково втішив, частково ні. Такі не зовсім прям радісні розклади вийшли, ну але що робити? Воюємо з терористами. На жаль. Да. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!